Артем Сергійович, перепрошую, що ми переводимо це в діалог. Знаєте, я за своїх роки в ГПУ дуже стомився відповідати за чужі гріхи. Мене відправили керувати органом, який має справу боротися з корупцією виключно категорії Б. І я маю за плечима дві тисячі шістсот тридцять сім вироків суду категорії Б. І чотири мільярда доларів, я не помилився, чотири мільярда доларів повернутих до, в, в судах, підтримуючи державний інтерес. А от і в Україні, і за кордоном мене постійно знищують тим, що в нас нуль вироків вашої підслідності категорії А. Нуль. І тому, перепрошую, я теж за миролюбивість між правоохоронними структурами, але кожен має нести свого хреста, допомагаючи навіть колезі, підставляючи плече. Перепрошую, розкрадання і корупція, яку можливо встановити в оборонпромі, це виключно ваша робота. Більше того, я показую не тільки цих вісімдесят сім сторінок, які вам надіслали, але навіть от їхній реєстр, де чітко написано розмова між Рогозою і Москаленко, Рогозою і Шевченко, Рогозою і Литвиненко, Рогозою і Москаленко, Рогозою і Жуковим. Листи підписані Углавою та іншими детективами, і навіть спогади про кавоварку, яка стоять у вас в приймальні, бо вони її вручали в якості подарунку. Давайте так, ну, можливо, якась інша, може, вже поміняли. Артем Сергійович, давайте кожен буде робити свою роботу. Мене закон вповноважив виключно на некорупційний е, підслідність. Я пропонував, і це знають колеги-депутати, прийняти рішення про альтернативну підслідність. Хто встановив, той доводить до суду. Що тоді зробила вся фан-група НАБУ? Оголосила мене страшним консерватором, який хоче вас е, забрати повноваження. Весь західний дипломатичний корпус сказав, що я ретроград, який хоче завалити НАБУ. Дивіться, прийшов час. У мене справа шістнадцятого року, і в межах своєї компетенції я її відправив до суду. А в другій оголосив підозру, і вона теж піде до суду в найближчі місяці. І є ваша справа шістнадцятого року по сто дев'яносто першій. Давайте зараз просто, я не думаю, що це ви маєте Назару Івановичу розказувати. Допитані директори заводів, про які йдеться в фабулі, чи ні? Ні. Допитані, власне, Рогоза, Жуков і Свинарчук, про яких йдеться в фабулі, чи ні? Допитані, в кінці кінців, ті заводи, в яких вони вигравали тендери, і в ті, які вони програвали тендери. От і всі питання. Ви кажете, давайте разом, нема там моєї компетенції. Я пропонував Верховній Раді, щоб можна було працювати в спільних групах. Їх немає. Це, на жаль, ваш хрест. І вибачте, я не хочу відповідати перед людьми, яких щиро поважаю, перед військовими, перед ветеранами, перед добровольцями, взагалі перед громадянами України. Чому з шістнадцятого року так і не сказано, так було розкрадання чи не було? Я не стверджую, що воно було. Але те, що є мовчанка з шістнадцятого року, власне, і привела до цього сьогоднішнього засідання. Було чи не було? Я кажу прямо, шахрайство було.
Е, несплата податків була. Але на запитання, чи було розкрадання і чи була корупція, я не вповноважений відповідати. Це ваша робота, Артем Сергійович. І ще одна річ. З сімнадцятого року у вас оця папка, де описано в переписці, хто і як через Шевченка і через інших спілкується з вашими підлеглими. І чому виходять листи за підписом ваших підлеглих. Того, причому по кальці, яку їм пересилають перед цим діячі. Я не буду казати, що ви єдиний поганий, Артем Сергійович, чесне слово. У нас в ГПУ таких проблем також багато, це правда. Бо ну, не можуть правоохоронні органи бути ангелами. Вони такі, як і весь народ. Є дуже добрі працівники, а є не дуже. Наша спільна задача їх вичищати. Скажіть мені, за два роки ви їм дали оцінку? У мене за минулий рік шістсот працівників поліції пішли з підозрами, двадцять ес бе у, тридцять прокурорів. Питання, оці двоє чи троє пішли чи ні? От і все. Вибачте за емоції.
Ми, ми чуємо полярну.